Переселенці та малозахищені верстви населення отримали гуманітарну допомогу від волонтерського штабу української команди Вінниччини, фонду Людмили Станіславенко та французької компанії Dog for Ukraine.
Хотим поблагодарить украинскую команду за долгосрочное сотрудничество, за то, что они поддерживают наши организации. У нас этих организаций 6. И за поддержку в это трудное в стране время.
Я хочу подякувати за таку велику підтримку в такий нелегкий для всіх час. Це для нас дуже всіх важливо.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» продовжує допомагати не лише переселенцям, а й нашим військовим. І буде це робити аж до самої перемоги.